3 години автобусом і 7 кілометрів пішки у суцільній темряві. Працівники морського торговельного порту «Южний» вийшли на пошуки справжнього героя і змінили стіни рідного підприємства на намети та спальні мішки. П'ять команд підрозділів порту вирушили на острів Троїцький, що на кордоні з Молдовою. Там вони провели 2 ночі. Підкорити дикі умови та насолодитися незайманою природою стало головною мотивацією для подорожі. Непристосованим до таких умов туристам допомагали чотири інструктори. Вони провели психологічний, медичний та інструктаж з виживання. На базі інструктажів кожна з команд мала виконати ряд завдань, серед яких розведення багаття, створення домівки та пошук їжі.
Здорово, здорово, интересно, полезно
Во всяком случае, это разнообразие.
и здоровый образ жизни.
Это, да, это отдых не дома на диване.
Ну.
И тем более лето для того и существует. Для дивана есть зима.
Весело, интересно, познавательно.
Иногда такое надо. Хотелось бы даже, может быть, почаще вот так вот выезжать и отдыхать. Это кажется, что оно тяжело. А реально, вот, когда отвлекаешься от работы повседневной, это уже кажется за отдых. Хотя у всех наверняка будут там какие-то мозоли, порезы и все остальное, но это лучший отдых.
Отримавши настанови, кожна команда приступила до роботи. Найскладнішим та найенергозатратнішим стало завдання збудувати шалаш для ночівлі. Кожна з команд обрала свій спосіб будівництва. За результатами конкурсу найкраще справилося з поставленою метою об'єднання РБУ. Конкуренти прозвали членів цієї команди «бобрами». Настільки вправно ті поралися з природними матеріалами. Лише на один бал менше отримала команда РММ. Без жодної мотузки збудували шалаш, натомість обрали стебла комишу та віти верби. Третє місце посіла збірна медичної частини та профілакторію «Форвард». Вони максимально використали умови, вже створені природою, та розташували свою домівку біля трьох дерев. Четвертий результат показали герої з управління. Справилися з теорією, а от на практиці не змогли розкритися максимально. Автобаза посіла п'яте місце. Причиною стало невдале розташування шалашу прямо на річковому схилі.
В целом результатом я доволен. Очень хорошо, каждый постарался, каждый, в принципе, сделал то, на что был способен, то, что от него требовалось. То есть работали командами, каждая команда, значит, оказывала друг другу взаимопомощь. Ну, я имею в виду внутри команды. И в целом результат мы видим. То, что было нужно, то они и сделали.
Ночувати просто неба та здобувати собі їжу – завдання з нелегких. Але, як виявилося, найскладнішим було стерпіти укуси комарів. Навіть досвідчені рибалки не очікували такої кількості комах. Комарі зустріли туристів зразу ж після виходу з автобусу на молдавському кордоні.
И, честно говоря, видела я комаров, но в таком количестве, как здесь. Особенно их теплая встреча нас возле автобуса на выходе.
Да, возле автобуса, когда мы переодевались.
Вот эта теплая встреча, по-моему, она разрядила нас уже до дальнейшей борьбы. А когда они во время дождя на 15 минут прятались, а потом вылетали, было даже как-то приятно.
Маленький недостаток. Миллион комаров.
Не, ну это даже недостаток, это плюс к тому, что бесплатный белковый завтрак, ужин и обед.
Вот и поужинали, да?
По-моему, это самое жестокое такое испытание в этом походе в нашем.
Да.
Действительно, кто выживет вот с этими комарами, тот будет последний герой.
Відпочинок у формі конкурсу розпалив цікавість у кожного туриста. Та дух конкуренції у цій справі не головне. Портовики з завзяттям виконували усі завдання заради власного задоволення.
Борьба – это как бы второстепенное. Вообще отдых. Культурный отдых с коллективом и с природой.
То, что мы получили здесь бесценный опыт, это, конечно, само собой. Но мы здесь прекрасно отдохнули, мы получили море удовольствий. Мы настолько еще больше сплотились. Это замечательно.
Эмоции у всех всегда разные после отдыха. Кому-то мешали комары, кому-то буйные соседи. <laughs> На самом деле, как бы отрыв от городской инфраструктуры полностью, то есть смена обстановки, она всегда положительно влияет на человека, хочется отметить. И человек воспринимает новые ощущения, получает, воспринимает все по-новому. И когда он возвращается обратно, он полон силы и энергии на какое-то время. Это как зарядка для мобильника, наверное.
Після завершення тренувальних днів усі герої отримали свідоцтва від військово-спортивного клубу. У свідоцтвах підтвердження – залік на виживання у диких умовах здали на відмінно. Створити домівку із підручних матеріалів, розвести багаття та спіймати звіра на обід. Усе це тепер під силу справжнім героям з морського торговельного порту «Южний».